Якщо, наприклад, я візьму за основу якусь відому картину і зміню, наприклад, її там на десять-п'ятнадцять відсотків, це буде плагіатом чи все ж таки це вже моя робота, це вже нова робота?
Захищаємо права і інтереси художника через договори, через представницькі функції художника.
Як можна от якраз таки от в контексті художників почати монетизувати свою творчість? Які є шляхи?
Художниця створювала для кондитерських виробів упаковку, вона отримувала гонорар за створення самої роботи, а потім ще отримувала роялті з продажу кожної, кожної одиниці продукту.
Маю честь познайомити вас з художником цього центру. Це Захар, це його роботи.
Не було нічого, щось з'явилося. Тобто, да, і треба вміти це щось захистити.
Уявіть собі, що створена вами картина, скульптура чи фотографія подорожує світом і приносить вам не тільки славу, а ще й гідну винагороду. Звучить класно, не правда ж? Але ж виникає питання, як цього досягти. А секрет дуже простий. Окрім таланту, вам потрібно ще й розуміння того, як захистити свої роботи. Тому давайте поговоримо про те, чому права інтелектуальної власності – це не тільки юридичний термін, а ще й інструмент, який відкриває нові можливості для художників, щоби підкорювати як українську, так і світову мистецьку арену. Ну а розібратися в цьому нам допоможе засновниця арт-платформи «Spilne» Наталія Ткаченко. Вітаю вас!
Добрий день.
А якщо говорити про художників, хто тут є, хто, що це за люди, тобто, якщо можна називати імена, ну трошечки більше, щоб ми могли познайомити наших глядачів, тому що вони будуть бачити всі ці картини.
Угу. В даному просторі працює художник Захар Шевчук. З нами тут також Рома Михайлов і Сергій Майдуков. Ці ці художники, з якими ми працюємо, з деякими ми працюємо з самого заснування платформи «Spilne Art», деякі долучилися до нас нещодавно.
Так як ми займаємося от просвітницькою діяльністю наших глядачів якраз таки в сфері інтелектуальної власності, авторського права, хочу запитати у вас, от як ваша арт-платформа допомагає захищати права художників?
Я б тут відповідала не виключно від нашого імені, а від імені всіх агентів ринку, які супроводжують художників на цьому шляху. Це і галереї, і дилери, і аукціони, які виступають такими агентами художника. І я давно впевнена, що художник має розділяти свою ем, діяльність як митця, так, і менеджерську роботу. І хтось може це поєднувати дуже ефективно, а хтось потребує допомоги е, тих, хто краще з цим справляється умовно. І галерея або е, арт-дилер, менеджер того чи іншого художника можуть і мають нести цю відповідальність за захист інтересів і захист прав художника. І в даному випадку ми, як арт-платформа, захищаємо права і інтереси художника через договори, через представницькі функції художника, через відстоювання їх інтересів, в тому числі матеріальних інтересів. І, на мій погляд, така конструкція, коли за спиною художника стоїть міцний фундамент у вигляді такого агенту, це класна така співпраця, яка приносить користь і художнику, і агентам цього ринку, цієї співпраці.
На початку я казав, що дуже класно, коли ти вже відомий, коли ти можеш заробляти на своїй творчості. І тоді тут виникає питання, от як початківцям, хто тільки от починає свій шлях, ну, багато є людей, які створюють класні картини, круті скульптури роблять, пишуть книги і так далі, і так далі. Як можна от якраз таки от в контексті художників почати монетизувати свою творчість? Які є шляхи?
Є багато шляхів, я б зупинялася на трьох, напевно, безпосередній продаж роботи, тобто фактично у тебе є картина, нехай, ти її фізично продаєш, передаєш у власність покупцю. За це отримуєш винагороду. Крім того, ця робота може бути використана як цифрова робота. Та? Це можна зробити через ен еф ті, чи взагалі перевести її в цифровий формат і використати це зображення на якихось матеріалах. Якщо ми говоримо про ен еф ті, то, зрозуміло, є платформи, які продають діджитал-мистецтво. Причому хибно вважати, що якщо ти не діджитал-художник, то ти не можеш брати участь на цих платформах. Можна будь-яку роботу аналогову, так, перетворити в ен еф ті і заробляти гроші там. І третій вид е, отримання доходу з твоєї роботи як митця, не останній, просто я б його виділила як, ну, найбільш, напевно, е, простий з, з подальших варіантів, так, це отримання роялті. Художниця створювала для кондитерських виробів упаковку, та, наносила зображення, створювала спеціально а, на упаковку, і вона отримувала гонорар за створення самої роботи, а потім ще отримувала роялті з продажу кожної, кожної одиниці продукту. І це той випадок, коли ми, як галерея, відстоювали право художника на отримання роялті, тому що дуже рідко художники, ну, принаймні в Україні, це не популярна практика отримувати роялті. Причому вона не популярна не тільки зі сторони бізнесу, який не хоче прощатися з додатковим прибутком своїм, а і зі сторони художників, які просто, ну, не мають в орбіті мислення таке бачення, що можна не просто за гонорар намалювати щось, а ще й Пожиттєво іноді отримувати винагороду за колись створену тобою роботу. То в нашому випадку це був такий successful case, коли гонорар був отриманий разово, а потім ще платилося роялті за кожну <laughs> коробку цих цукерок.
Дуже вам дякую. Якщо почну малювати, я обов'язково до вас звернуся, <laughs> щоб заробляти на своїй творчості.
Будь ласка. Але спочатку пройдіть наш відбір кураторської ради.
Ну, це вже, да, це вже, я думаю, ну, інше питання. <laughs> Маю честь познайомити вас з художником цього центру. Це Захар. Це його роботи, які ми вже обговорювали, дивилися. Захар, я не можу вас не запитати. Перше питання – це от як зараз художнику, який тільки починає, я впевнений, що нас будуть дивитися люди, які тільки починають себе і бачать себе у цій творчості. От з якими викликами вони стикаються, як от прийти, ну, до того, щоб знайти свій стиль, як прийти до того, щоб почати на цьому заробляти і отримувати задоволення від своєї творчості?
Ну, я думаю, що про свій стиль відповідь буде дуже проста, треба його шукати. От. І в когось він знайдеться через там місяць, в когось через рік, а хтось буде все життя шукати, і, типу, це не, немає одного якогось вектора. От. І головне, це марафон. І тут треба розуміти, що це гра вдовгу, і треба бути до цього морально готовим. Тобто, що я біжу.
Ви знайшли?
Я поки ще біжу.
Як почати заробляти на своїй, своїй творчості? От як от почати, ну, зробити... Ми всі розуміємо, що митці – це також люди, які <laughs> живуть звичайне життя, і вони також хочуть заробляти на тому, що вони роблять, на тому, на тій справі, яку вони люблять. А як можна почати це робити?
Е, ну, знову ж таки, треба почати продавати. А де продавати? Я думаю, що, типу, базово це намагатися потихеньку створювати якийсь свій простір в Інстаграм. Є багато різних міжнародних маркетплейсів, де це можна робити. От, знаходити друзів, знайомих, які е, продають, і питати, а де вони продають, хто їм допомагає. От, і так от по, по сусікам пробу... Ну, тобто в когось відстрілює Інстаграм, а хтось продає тільки на маркетплейсах, а хтось продає тільки на, типу, через знайомих, знайомих, знайомих. От, і знову ж таки, воно, чим більше варіацій спроб, тим більше вірогідність, що щось рано чи пізно буде.
А з якими викликами от стикаються сьогодні художники в Україні?
Де, де знайти недорого майстерню, де купувати недорого матеріали, кому цікава моя там, чи, ну, умовно, моя творчість. От, Як потихеньку знаходити якусь комунікацію з, з міжнародними якимись площадками і так далі.
Угу. Ну і останнє тоді все одно от про авторське право, про інтелектуальну власність. Наскільки це важливо, ну, для художника?
Ну, я думаю, що це дуже важливо, тому що, в принципі, ми ство-, ми і створюємо якусь певну е, нову, е, нову не, ну, не, не те, що власність, але, в принципі, е, якусь нову історію, типу, яка на, на полотні там, або не на полотні, да? Тобто от не було нічого, щось з'явилося, тобто, да? І треба вміти це щось захистити. Тому, я думаю, це прям обов'язкова базова якась інформація, ну, для кожного художнику зайва не буде.
Можете поділитися ініціативами, що допомагають митцям захищати свої права у співпраці з I P Office?
Якщо ми говоримо про офіс інтелектуальної власності, так, то е, моє бажання, щоб це була просвітницька функція для художників. Дуже ще важливо, щоб мистецьку сферу почали сприймати як, ну, сектор чи сегмент економіки, та, різні слов, словники дають різне тлумачення, але, на жаль, у нас такого сприйняття зараз загального немає. Так? Це сприймається як щось факультативне, те, що не приносить дохід ні художникам, ні в бюджет. А дуже хотілося б, щоб ця сфера креативної економіки була в сприйнятті такою самою, як і ай ті-сфера, бо ай ті-сфера – це також креативна економіка. І я думаю, в цьому I P Office також може виконувати свою просвітницьку функцію, і я прям закликаю його робити. Давайте доносити це разом не тільки художникам і, не знаю, галеристам, дилерам, а і е, на рівні джі ар, на рівні держави е, промотувати сферу як е, дуже вагому.
Ну, власне, цим ми займаємось.
Ну, клас.
<laughs> Дякую.
І ми. <laughs> Дякую вам.
Але одне питання залишається все ж таки нерозкритим. Давайте поговоримо про те, як митці можуть юридично захищати свої роботи. І розібратися в цьому нам допоможе заступник директора I P Офісу Любов Майданик.
Вітаю вас. Перше питання буде, чим I P Office допомагає митцям?
Вітаю! I P Office розглядає митців, художників як представників окремої креативної індустрії, яка має величезний інвестиційний потенціал. Якраз права інтелектуальної власності є ключовим інструментом в розбудові цього самого інвестиційного потенціалу.
Давайте про те, що от уявімо собі, я митець, я створив картину, наприклад, одну із цих. Я, напевно, що ніколи такого не намалюю, <laughs> у мене дуже, чесно кажучи, погано з творчістю, ну, особливо там, де треба щось малювати, вимальовувати. Якщо, наприклад, я візьму за основу якусь відому картину і зміню, наприклад, її там на десять-п'ятнадцять відсотків, це буде плагіатом, чи все ж таки це вже моя робота, це вже нова робота?
В даному разі, більш за все, буде запозичення чужої роботи. І більш за все треба було б отримувати дозвіл у автора роботи, частину якої було використано або на основі якої було створено інший похідний твір.
Якщо мою картину, наприклад, купує покупець, ми продовжуємо уявляти, що я вмію малювати і тут є щось моє. Якщо мою картину купує покупець, е, і вона стає повністю його, як тут вже розрізняється? Тобто, чи, ну, це залежить від е, передачі авторських прав, чи від передачі прав інтелектуальної власності? Давайте от про це.
Дуже важливо розрізняти річ і права інтелектуальної власності, які втілені в ці речі, зокрема авторські права. При купівлі речі, зокрема картини, авторські права не йдуть автоматично разом з картиною. Ми купуємо і придбаваємо саму річ картину. І якщо ми хочемо також набути авторські права на це зображення, зокрема, необхідно окремо укласти договір для того, щоб набути всі майнові авторські права на таке зображення, на таку картину.
Давайте про право слідування. Простими словами, що це і як це працює?
Це майнове право автора на отримання частки від ціни публічного продажу його твору, зокрема картини. Наприклад, галерея організовує публічний перепродаж його картини. І от автор має право на частку від ціни такого перепродажу.
Ну і головне, да, як захиститися от митцю від того, щоб його роботу не вкрали, не скопіювали, не використовували. Що, що потрібно робити і як це допомагає?
Обізнаність митця щодо прав інтелектуальної власності і розуміння, яких заходів він може вживати для захисту своїх прав, є ключовим в цьому аспекті.
А як же воно, ну, допомагає? Тобто це що відбувається? Це якісь судові процеси, це якісь штрафи, е, митець буде на цьому продовжувати заробляти, тому що, ну, грубо кажучи, будуть зобов'язувати ту людину, яка щось вкрала, виплатити митцю, тому що це його, і воно зареєстровано, і він дуже швидко це доказує. Як це працює?
Ну, далі, звичайно, митець може брати серед безлічі способів захисту, безлічі процедур, які йому пропонує законодавство і держава в тому числі. Тут I P Office також має певний інструмент, який може допомогти йому, наприклад, це державна реєстрація авторського права, зокрема, свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір, яке видається, наприклад, митцю на зображення, так? Воно може стати додатковим інструментом у якості доказу того, що він дійсно є автором певного твору і засвідчує його таким чином права на цей твір.
Давайте підбивати підсумки. Як I P Office допомагає креативним індустріям?
I P Office розглядає креативні індустрії через призму економіки, а не лише через призму е, творчої складової чи культури. Це поєднання всіх цих елементів. І також ми розглядаємо їх через призму інвестиційної привабливості, і не лише всередині нашої країни, а також ми бачимо в цьому перспективу і на міжнародному рівні. В цій частині інтелектуальна власність є обов'язковою складовою, оскільки вона забезпечить успіх і економічний, і, звичайно, моральну сатисфакцію для самих митців, які є рушійною творчою складовою для цих креативних індустрій.
Дуже вам дякую. Дякую за те, що розказали, як митці можуть себе захистити. Ну а дізнатися більше про те, як захищати свої права, ви можете на нашому каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.